В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. І Євангеліє, яке подає Церква, починається нам з, з опису життя родички. Це Єлизавета. В тих, в тих, в тих днях зачала Єлизавета і, затаїла, і таїлася п'ять місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми». Яка була ганьба тоді між людьми в Єлизавети? Це те, що вона не могла мати дітей. В той час, я думаю, краща була екологія і більше натуральних продуктів, і тому всі були здоровіші. І коли хтось вже не народжував, ну це вже було дивно, це вже було якийсь символ, символ прокляття, скажімо, що та людина може має якісь гріхи, може щось там натворила, і Бог не благословляє. Тепер ми можемо списати більше на інші фізичні фактори, але в ті дні якось так розумілося, що всі мають бути плодоносними. І, відповідно, Єлизавета, яка не мала дітей, сприймалася в суспільстві дуже погано, тобто якоюсь не такою, як, як, як би хотів Бог. Насправді це стереотип. Є різні причини, та чому людина може не мати дітей. І наша сім'я теж не мала сім років дітей. Отже, є Єлизавета, яка чується погано. Сьогодні Євангелія починає з неї. Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Отже, ця ганьба її дуже пригнічувала. Що робить Бог? Знімає з неї цю ганьбу. Відбувається це зачаття через природній спосіб, злуки з чоловіком, і є зачаття, зачаття Йоанна Хрестителя. Тобто в такий спосіб Бог вже піднімає зі смутку. Тобто так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Отже, Господь зглянувся, дав таку добру новину. Наступна добра новина. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом. Знову Бог втручається. Бачите, якого маємо Бога дбайливого, опікунчого. В місто Галілеї, якої, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Тобто, за традицією і передань, які дає церква, діва була Богородиця молодшого віку, гіпотетично Йосиф трошечки старший, і він не хотів, можливо, брати її за жінку, то не має значення ці всі речі, так, так чи інакше він заручився з нею.
І е, ангел, який прийшов в цей день до Марії, каже: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Знову потішення, знову це слово «радуйся». Там так Господь учинив, що коли зняв, е, зняв мою ганьбу, це є радість. А тут конкретно вже ангел говорить «радуйся». Тобто, мені здається, що від Бога всі ангели, які є, вони приносять радість. Ангел, який вийшов від Бога, став темним ангелом. Це хто? Люцифер. Потім він став, був Люцифером, дуже світлим ангелом, найкращим, став дияволом. Він не приносить радості. Тому все, що протилежне радості, плодоносінню і всім Божим чеснотам, це є від Духа Небожого. Тобто, щоб ми не подумали, що це робить Бог, чи Бог карає, борони Боже, та від такої думки, що Бог допускає, чи тому подібне. Ні, це все робить, власне, цей ангел, злий диявол. Маємо сьогодні дві добрі новини. Благословенна ти між жінками. Тобто він дає радість і називає її благословенною між жінками, тобто вибраною. Я коли це сьогодні читав, так роздумав над цим Євангелієм, побачив, яка важливість доброї новини в наш час. Ми в буремних подіях, буремних, м'яко кажучи, подіях, хочемо цих добрих новин. Що відбувалося в Старому Завіті? В Старому Завіті всьому Бог створив Адама і Єву, прийшов диявол, обманув, Єва, людина, яко Єва, яко Адам, згрішила, була вигнана з раю, і весь час вона не могла спастися. Отже, програла людина, вона згрішила, а спастися людина вже не може, ну бо вона грішна. І всі діти, які народжувалися, вже мали цей гріх. Така, такий закон духовний. І це погана новина, тому що люди не могли спастися. Вони мали Бога, мали Бога через пророків, через якісь внутрішнє откровення, приносили Богові жертви. Ну що би тільки людина в Старому Завіті не робила, все одно небо їй було закрите, бо її прародичі і в її генах вже є гріх, і з цим нічого не можна було зробити. Що би, кажу, люди не, не робили. Тому це дуже погана новина. І всі люди, які помирали, вони не йшли в рай. Вони йшли таки в місце Шеол, вони очікували, власне, що відбудеться. А це добра новина, що Бог, який піднімає, який посилає, тобто е, теоретично так назвемо так, що в Старому Завіті ще владу мав гріх. Не буду так казати, бо це буде єресю богословською, але більше якби було плодів гріха. І з цього дня, коли Бог приходить, Він приносить добру новину, що вже царювання гріха закінчене.
Отже, якщо царювання гріха закінчене, приходить перемога, приходить якась подія, яка є суміжною з перемогою. Родиться предтеча, є благословення від безпліддя, зачинає Єлизавета Івана Предтечу, тоді зачинає Богородиця від Духа Святого і самого Ісуса, як людину і Бога, нерозділь, він не злитний в цих природах, це будемо пізніше говорити. Тобто щось міняється, тобто спасіння прийшло. І це найкраща новина, тому що від цього моменту почалося спасіння. Воно ще маленьке, воно десь там на рівні ембріона, але вже е, ці спасителі світу, вони вже є в лоні, вони вже принаймні на планеті Земля, вони вже не в небі, а тут. І це найважливіше, що людина може мати, коли бачить, що до неї прийшов Спаситель чи рятівник. Давайте так собі подумаємо, що переживала Єлизавета, поки зачала от в ці дні Йоанна. Які відчуття в неї було, коли вона ходила в суспільстві? Пригнічення, може, було, якісь почуття «я невдаха жінка, от інші родять, я не роджу». Щось Бог відвернувся від мене. Тобто такий якийсь шлях, який треба було перетерпіти. Маємо подію всього Ізраїля, всього людства от до сьогоднішнього дня, поки Дух Святий не зійшов на Марію. Весь Старий Завіт терпів. Терпіння – це є така ціна, яку треба заплатити. Воно підготовляє людину до того, щоб прийняти радість. Давайте згадайте, з якою радістю ми приймаємо, споживаємо Пасху. М'ясні страви. Чому воно ж так ще смачніше, попри радість Воскреслого Христа? Тому що ми постили. Ми десь стримувалися, ми десь умертвлювали, умертвлювали себе. І це якраз дозволяє. Наприклад, ми голодні десь, приїхали з дороги роздратовані, нервові, і тут можна поїсти. Так само тут весь Старий Завіт був такий трошки роздратований, напружений, бо що ми не робили, немає Спасителя. І ось приходить сьогодні спасіння. Спасіння через воплочення. Воплочення відбувається через Марію. І це найважливіша така цінність, що перемога і радість дається так само і великою заплатою терпінь, які були заплачені до цієї події. Тому, якщо ми багато зараз платимо і в духовному світі, як Україна, і в фізичному світі, то точно, точно, точно задля великої радості, яка прийде. Тільки треба почекати цього моменту.
Що допомагає цьому моменту прийти? Ну, напевне, що стояння в Бозі, не нарікання на нього. Єлизавета могла стати безбожницею, наприклад, проклинати Бога. Ти, Боже, такий-сякий, ти мене лишив, ти не втручаєшся в моє життя, все, я в тебе не вірю. Гіпотетично, так собі тільки уявимо, могла так зробити. Може б і не відбулося зачаття. Могла зробити аборт, якщо б не хотіла цієї дитинки. Та? Тобто людина, яка є зла, яка є в злі, не може бути людина зла, вона просто робить вчинки злі, щоб не осудити, бачите. Тобто людина мусить стояти з Богом. Марія виховувалася в дитинстві в дитячому садочку, не була, була при храмі. Тобто при монастирі вона виховувалася до дванадцяти років, після дванадцяти років їх відпускали дітей вже додому, вони вже йшли в доросле життя, могли бути при храмі, вибирали цей. Відповідно, вона була при Бозі, читала Божі книжки, була в середовищі, де був Бог. Це є формула для нас всіх, що можемо зробити, щоб приближити цю перемогу, приближити цю радість на основі цього біблійного уривку. Давайте почитаємо діалог. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками. Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Тобто людина стривожилася, ну якби зараз ангел явився, ну нам би було трепетно. Наприклад, інші, які бачили Бога, падали лицем до землі, тобто це є трепет, це такий страх, він, він відрізняється від страху, коли людина зустрічається з дияволом чи з шумом диявола. Сьогодні, наприклад, бухкало, і діти прибігли, ми йдемо в підвал ховатися. Тобто це зустріч зі страхом світу цього, і він закриває людину, людина ховається в підвал, ховається в себе. Тут радість, це стривоження, воно більше йде таке роздумування, що могло б значити те привітання. І ангел же ж не залишає в роздумах, а дає відповідь. Ангел сказав їй: не бійся, Марія. Тобто ще раз показує, що не треба боятися, щоб це стривоження покинуло її. Ти бо знайшла ласку в Бога. Звертається від імені Бога і каже, що ти знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус, тобто Спаситель, Месія. Він буде великий і Сином Всевишнього назветься. Господь дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Він описує історію Старого Завіту, описує авторитетів Давида, Якова, всіх тих, кому він обіцяв спасіння. Тобто Господь пообіцяв, що врятує народ, пообіцяв, що помножить, пообіцяв, і ці обіцянки він каже, я тому, і тому, і тому, і я Бог вірний, я Бог той, який виконує слово.
Тут бачимо, є вільна воля Марії, і не відбувається так якось, як в фокусах, пах, магія, і Марія все, вона зачала Духа Святого, і це без її волі. Марія починає роздумувати, вести діалог. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю? Ангел відповів, у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Найцікавіше, що Марія могла відмовитися. Марія могла не повірити. Ну як воно станеться? Ну, ні, ні, я, я, я вірю, що є Бог, я бачу, що ти ангел, ну це нереальні речі. Ні, і з такими не сміши мене, з цими речами йди до когось іншого, не до мене. Але вона бачила шлях Бога, неймовірний шлях, який лозіці не підпадає, і вирішує вірити. Тобто і Дух Святий, і Він каже, зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. Тобто зачаття через Духа Святого, не від природи чоловічої. І далі маємо бій розуму. Розум все одно людський е, має ще сумнів, але він дає аргумент. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала, а вона знала, що вона була, не була плідною. І оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого би немає неможливого в Бога. І Господь дає конкретне свідоцтво про Єлизавету, її родичку, як ми потім будемо знати з іншої Євангелія, де Марія встала швидко, пішла в дорогу гірську околицю, місто Юди, щоб привітати Єлизавету. Тобто фактично мобільного телефону не було, ніяких там соцмереж, <laughs> ангел все видав, і Марія перша прибігла до, потім до своєї родички і привітала її з вагітністю. Тому е, повірила Марія Богові, повірила ангелу, повірила Божим чудам і повірила в це е, неймовірне чудо, яке навіть не старайтеся. Я вже про це роздумую, як може зачатися. Народитися все-таки дитина може, залишивши лоно закритим, це медики можуть доказати, є такі унікуми жінки на, на землі. Як зачатися від Духа Святого, це якраз і ніхто не може зрозуміти, і навіть ви не пробуйте. Тому що це є на духовному рівні, це є тайна, яка скрита від людей, я думаю, Бог нам її відкриє, і воно приймається як правда церкви. Бо якщо би була людина, людина в цьому зачатті, вона би знов би мала е, порок гріха, той, який я розказував ще від Адама і Єви, і знов би не могло би прийти спасіння, бо було би грішне зачало. Тому Господь взяв е, частичку Бога, частичку людини і створив е, Ісуса, воплотився Ісусом в Марію задля того, щоб прийти до нас і нас спасти. І зараз найкарколомніший момент. Тоді Марія сказала, зараз її відповідь, маємо прихід ангела, радість, маємо дискусію, не дискусію, питання до ангела, пояснення ангела. І ангел розказує про родичку, яка зачала. І якраз, ну чи ти повіриш? І тут Марія здалася і каже, ось і я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. Оце єдине, єдине речення, за що Марію так вшановують. За це одне її так. Тобто в цьому реченні вона згодилася на це, що сталося. Все, є віра людини, є воплочення і відійшов від неї ангел. Тому повторюся, що нам далі, напевно, треба стояти в Бозі, чекати того радуйся, чекати того благословенного сходження перемоги у всіх відношеннях. Маємо зараз прекрасний період, напевно, що так, готування до цієї перемоги. Її ще немає, нам є сумно, але давай ми подивимося в житті, чи є десь приклади радісних подій, які здаються нам такими далекими. Ну, наприклад, приклад, який тут вказано, жінка вагітна. Ходить, я не знаю, що означає слово вагітна, але в Польщі є в тьонжі, вона обтяжена. Обтяжена чим тягарем. Потім відчуває цю тяжість. Є зміни фізіологічні, є зміни гормональні. Це все, напевно, нелегкий період. Тоді що має бути момент народження? Момент народження є болючим тільки через те, що є страх. Є люди, які родили без болю, є книжка навіть «Роди без болю», американська письменниця, і вона дає поради, як побороти цей страх, щоб не було цього відчуття болю. І тоді йде радість. Як написано, забула е, муки болів і е, втішилася своїм дитям. Не, зараз не пам'ятаю, не буду докладно казати. Е, маємо приклад, що е, праця на городі. От ти садиш, там, спина болить, а коли воно вже хоче, щоб був результат, а ми знаємо, що результат треба дочекатися. Ну і найближчий до мене приклад – це питання з ремонтом. Ремонт – це дуже складний процес. Він специфічний у всіх відношеннях.
Він триваліше, ніж люди планують. В ньому є певні нюанси, які додаються, які не планувалося, що і то вилізе, і то вилізе, і там не так, і то не так. І ця вся втома, насправді, коли воно закінчиться. То все носиться до хати, ті всі порохи, вони не закінчуються і так далі. Не буду нічого більше казати, щоб той, хто робить ремонт з тут присутніх, не чув себе незручно. Але кожен день встаєш зранку і думаєш, коли, коли. Віриш, що колись, та? І тобі кажуть, ну, я цього не бачу, мені покажіть, що він зроблений, от тоді я повірю. Так само тут. Людина зараз, кожна, кожна людина зараз має буремні пережиття, має проблеми з фінансами, має проблеми з цінами, які вдвічі подорожали, має е, історію смертей, має конкретно щоденні вибухи, які ми маємо нагоду тут чути. І здається, коли вже буде ця перемога? Хтось обіцяє, ось на тому місяці буде перемога, ось тоді звільнять Енергодар, вже там є якісь такі для мене, вибачте, смішні прогнози, що от в такому-то місяці буде звільнений Енергодар. Мер міста казав, що ми Новий рік будемо вже в Енергодарі святкувати, та? Але насправді це є така жертва, яку ми платимо, і обов'язково прийде ця перемога, прийде ця радість, яку дає тільки, тільки Бог. Тож хочу вас сьогодні надихнути, щоб ми далі стояли у вірі, щоб ми далі трималися Бога, були з Ним і дочекалися цього дня в духовному світі, коли Він оголосить нам цю перемогу. А сьогодні тільки скажу одне, що Воскресіння, до якого ми йдемо, про яке ми ще будемо говорити в кінці служби, як до нього краще готуватися, це вже є першою перемогою, де гарантовано Господь вже переміг смерть. Він переміг смерть, в мене навіть фотографія є, ось він воскреслий. Він намальований, що він встав з гробу, він переміг смерть і має в руках прапор, який є символом перемоги, і всі, хто поснули в Ісусі, Бог приведе з ним до неба. Тому е, дякуємо Богові, що Він е, любить нас, веде нас, постійно посилає своїх ангелів, навіть в Старому Завіті постійно нас підтримував. В кінці послав свого сина, першого переможця. Лишилося тільки дочекатися, чи показати дияволові, що він так само вже переможений, і царству його не буде кінця. Слава Ісусу Христу!